Welcome. Заходьте. Це наш room tour. Така от спальня. Велике просторе ліжко. Мені подобається, що є знову вітряк. Ми це зацінили. Тут там такий столик, щоб собі там збиратися, кофійок, чайок, всі діла, шафа. О, одна велика бутилка. Вони вже не церемонились на дві. Дбають про екологію. Це добре. І дивіться, які класні двері. Мені подобається, що вони підходять під вітряк. Та оці елементи, дивіться, чаєчки дуже, дуже милі. І запрошуємо вас у ванну кімнату. Все дуже мило, все дуже гарно. Подивіться, яка гарна, красива ця плитка. І нам навіть тут положили, що це таке зубні щітки. Да, dental kit. Це перший готель, де нам запропонували зубні щітки. Вау! Це що таке? Це що таке? Давайте подивимося. Мило. Body milk. Це для тіла, молочко для тіла. Дуже круто. Це що таке? Shower cap, шапочка для душа. Це рожевеньке. Таке гарне. Дивіться, пилочка, спонжик і дві вушні палички. А? Як вам таке? І дуже круто. Це мені подобається, я це зацінила. Дуже класно, подивіться, душ прозорий. Там ще, будь ласка, гель для душа, все. Продезінфікований туалет. Все, і дивіться, як вони красиву табличку все зробили. Бачите? В усіх інших готелях, де ми були, така просто стандартна табличка, а це така одеколована. Це рушнички нам ще для басейну привезли. Ми вже увімкнули вітряка. І, до речі, хочу відмітити, що тут це перший готель, який спеціально охолодив нам кімнату до нашого приїзду. Тобто ми зайшли у кімнату, і тут вже було дуже приємно, прохолодно і класно. А ти завжди заходиш і так, знаєте, жарко, включаєш кондиціонер, щоб він охолодився. А це вони завчасно увімкнули нам кондиціонер. Я вже його вимкнула, тому що ми відкрили двері, включили вітряк, і поки нам цього буде достатньо. Це дуже мило, класний номерок.